На під'їзних шляхах до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин знову протестують польські перевізники. Акція розпочалась після п'ятнадцятої години. Інформація про її старт надійшла від прикордонної варти Республіки Польща. Протестувальники планували пропускати по одній вантажівці на годину. Якою є ситуація нині? Далі.
Триває напружена ситуація на шляхах до пункту пропуску Дорогуськ-Ягодин. Вимоги протестувальників, які блокували пункти пропуску для перевізників українців, аби українським транспортним засобам відновили дозволи на вантажоперевезення в межах Є С. Нещодавно пункт пропуску розблокували. Втім, від сьогодні акція протесту поновилась. До неї долучились і польські фермери, які нарікають на трагічну ситуацію на ринку через українців.
Рішення суду Люблінського вийшло, стало на користь перевізників польських страйкувальників і відмінило рішення Дорогуського мера. Вони сьогодні вийшли, страйкувальники, до них долучилися аграрії. Аграріїв ще більше, як було страйкувальників-перевізників. Вони з технікою, з тракторами вийшли, перекрили цей перехід, але пропускають в, зараз в сторону Польщі одна, один автомобіль, в сторону України три автомобілі на годину.
Тобто протестувальники фактично повернули блокаду пункту пропуску в тій формі, що була ще в листопаді. А це негативно вплине в тому числі і на надходження до державного бюджету, бо ж кількість транспортних засобів, які пропускають, мізерна.
Організатори заявили, що вони будуть е, пропускати по одному транспортному засобу за годину. Це що стосується комерційних вантажів і на в'їзд, і на виїзд. А також вони будуть пропускати по одному на годину ваговозу із гуманітарною допомогою, швидко псуючими або небезпечними вантажами. Загалом по чотири транспортних засоби на годину. І зрозуміло, що це е, трафік, який абсолютно не влаштовує е, ні перевізників, ні суб'єктів зовнішньоекономічної діяльності, зрештою митників, е, які останній тиждень після деблокади дуже активно і напружено, в тому числі збирають кошти до державного бюджету.
Протест може тривати навіть до восьмого березня. Тим часом минулої суботи вже третій український водій помер біля польських пунктів пропуску. Цього разу трагедія сталася біля пункту пропуску Краківець-Корчова.
Йому тридцять вісім років, це молодий хлопець, йому стало зле, в нього в грудях, в грудях почало щось запекло і визвали швидку. Він, вони знаходилися, він знаходився не в автомобілі, а на такий паркінг, там, де для відпочинку, там стояли вони. Не один водій, було їх там декілька, вони стояли разом і визвали швидку, швидка приїхала і, ну, і вже помер він, в лікарню доїхали і вже він там помер. Тобто в нього такий серцевий напад стався. Ви розумієте, що це очікування на кордоні, це все, це нерви.
Віра Шевчук, Ольга Ганич для новин на часі.